Є така професія – президент України. Професія рідкісна. Усього чотири людини за двадцять два роки незалежності мали подібний запис у трудовій книжці. Але жодного з цієї четвірки українці не вважали за справжніх президентів. Бо жоден з них навіть не замислювався над тим, щоб виконувати свої основні функції – бути гарантом захисту країни, народу і кожного окремого громадянина. У ці дні зневірена Україна і зневірені українці знов вдивляються в очі тих, хто хоче назвати себе новим гарантом конституційних прав. Не намагайтеся розгледіти за псевдощирими посмішками кандидатів їхнє справжнє обличчя. Судіть по справах. Вже вісім років цей знайомий кожному українцеві голос змушує здригатися можновладних злодіїв, шахраїв, політичних перевертнів.
Припинити повноваження депутатів-тушок, які зрадили своїх виборців, і припинити повноваження. Для того й треба щука, щоб отакі жирні карасі, як ви, не дрімали. І я тут в ролі щуки.
Хіба мало в українському парламенті було громоголосних правдолюбців? Було і чимало. Але після яскравих промов ці оратори тишком голосували за прийняті владою злочинні закони, домовлялися за перерозподіл фінансових потоків, обростали нерухомістю, ставали кишеньковими опозиціонерами. Хтось, але не Ляшко. Він з жінкою та дочкою живе у звичайній п'ятиповерховій хрущовці, на п'ятому поверсі без ліфту та консьєржів. З дві тисячі шостого влада чекала на те, що Ляшко і сам обросте земелькою, Бентлі та закордонними рахунками, але його голос щороку тільки набирає сили.
Не дякуйте мені, бо чим більше ви дякуєте, тим гірше це впливає на мою репутацію як політика. Ви мене краще критикуйте, а не дякуйте. От коли ви будете мене щодня критикувати, я вам буду по пляшки коньяка виставляти.
Олег виріс на Чернігівщині у дитячому будинку, де його і досі пам'ятають.
Ой, Боже, Боже мій, синок ти мій, Боже, Олежечка, Боже, у мене ноги потерпли, мені самій, самій не віриться, не віриться, що я дожила до таких років, що я через тридцять один рік можу тебе оце обняти. А я і, по, і поцілувати, і поцілувати мій зайчику, Боже.
В дитинстві його називали голова колгоспу, тому що він як скаже, що рукою як махне, оце так треба бути. І все. А тоді раніше ж не було там президентів та голова колгоспу — це саме велика голова.
З самого дитинства він знав, що таке праця. Ледарів у дитячому будинку не любили.
Шановна українська громада, якщо ви бачите, що ці дармоїди не працюють, на вилах їх, паразитів, виносити.
По закінченню інтернату без копійки в кармані Олег Ляшко поїхав до Києва поступати в університет імені Шевченка. Стати студентом найкорумпованішого вуза України не вдалося. Згодом він отримує три вищі освіти. А в вісімдесят дев'ятому році хлопець повернувся в село. Працював трактористом, скотарем серед простих людей, серед простих цінностей. Цій любові до землі і до села він не зрадить ніколи.
У вас, у вас стойте, комар на лобі. Стойте, бо. Не дамо, не дамо комарям їсти українських дівчат. Дівчата сідає. Дайте я вам поможу. Іде оце. Давайте, давайте. Кидаємо, дівчата, акуратно. Хто відмінив поїзд?
В газете, в газете было сказано.
Да. Розберуся, розберусь на Горностаївку.
Сьогодні вчорашній дєтдомівець працює у парламенті. Але не менш ніж раз на тиждень він залишає Київ і їде туди, де без слова депутата проблеми не вирішити.
Про те, що роками не можуть отримати державні акти на землю. Роками.
Я думаю, это сплетни.
Ні, не сплетні. Якщо думаєш, сідай зі мною в машину, я повезу тебе до дідів бабів, яким по вісімдесят років, які по п'ять, по вісім років ходять і не можуть отримати державного акта. Давай на будь-яке село повезу і почуєш, сплетні чи не сплетні. Тому, значить, переважно люди похилого віку, які не можуть роками отримати державного акта на землю. От я приїхав для того, щоб сказати, на жаль, керівника не бачу, я думаю, що ви його знайдете. Перше, моя вимога, що нехай негайно виходить з відпустки. Друге, ми даємо, сьогодні у нас шістнадцяте-сімнадцяте грудня.
Ось до представник є, яка вже з дві тисячі восьмого году.
Да. А ну зайдіть, жіночка, сюди. Зайдіть сюди, будь ласка. Зайдіть. От ви кажете сплетні. З якого року ви не можете отримати?
Я вам покажу сейчас вот куплю-продажу на землю.
З дві тисячі восьмого.
Вот.
О. З дві тисячі восьмого, так?
Да.
Не можете отримати. От вам і сплетні. Перше. Інвентаризувати всі люди похилого віку, яким за сімдесят років, у першу чергу зробити все, щоб люди отримали державні акти. Інваліди, діти-сироти і так далі. Категорії громадян, які не можуть отримати державні акти. Через два тижні перед Новим роком ми приходимо, але тоді прийду вже з вилами. Вони вже роздерибанили цю землю. І тепер, коли піти назад, це ж треба, ті, хто платив хабарі, скаже, вертає гроші назад.
Плохо будет, конечно, если никто ничего не поможет.
Тому їм до лампочки ви, їм головне гроші в своїй кишені. От що їх хвилює.
На третьому році правління Януковича та регіоналівської банди терпець народу вичерпався. Країна вибухнула. Олег Ляшко – єдиний з політиків, хто був на барикадах з першого дня і до останнього.
Снайпери, позиції звільнити, ідіть додому, вас чекають діти й жінки. Як ви прийдете додому, коли у вас кров на руках буде?
У самий розпал подій генеральний прокурор Пшонка виписав ордер на арешт Олега Ляшка.
Прокуратура вимагатиме найсуворішого покарання як для тих, хто підбурював людей на сьогоднішню акцію, так і для тих, хто організовував та керував ними.
Скільки великих правдолюбців після такого тікали за кордон чи ховалися за стінами посольства? Народний депутат Олег Ляшко не залишив свій народ, свою країну. Його захистом стали бруківка Хрещатика, Грушевського, Інститутської та Вогонь.
Відступу назад немає. Боятися не треба. З Божою поміччю, з коктейлем Молотова, з булижником мостової Хрещатика ми переможемо.
Тиран не витримав і пішов на капітуляцію. Але народні обранці, у тому числі і ті, хто називав себе опозицією, пішли на таємний зговір з Януковичем. Спікер Рибак з їхньої мовчазної згоди хотів закрити засідання Верховної Ради на перерву, щоб потім замилити питання остаточного відсторонення від влади. Але Ляшко у притаманній лише йому експресивній манері не дав парламентарям розійтися.
Керівники фракцій вносять таку пропозицію. Оголошується перерва до шістнадцятої години. Яка перерва? Людей вбивають. Ну, так, ну вони...
Ляшко вдалося примусити спікера Рибака продовжити засідання. Диктатуру було повалено. Але втеча Януковича не стала остаточною перемогою революції. Вперше за свою історію Україна зіткнулася з проявами радикального сепаратизму і прямої воєнної інтервенції. Олег Ляшко першим з політиків виступив із закликом до боротьби. І на відміну від українських політиків, він не обмежився деклараціями. Ляшко завжди на передовій.
Завдання депутатів, чиновників, міністрів показувати приклад. Вони повинні бути в військах, вони повинні бути на передовій для того, щоб підтримувати людей, для того, щоб допомагати. І їхні діти теж повинні бути не в Оксфордах і в Гарвардах, а в оцій траншеї.
Ляшку вдалося те, на що видались неспроможні усі українські спецслужби. Він взяв у полон лідера луганських сепаратистів Клінчаєва.
Кожен подонок, який буде розколювати Україну, закінчить отак. Отак.
Але при всій небезпеці зовнішня загроза менш страшна, ніж гідра корупції.
Чому не голосую за законопроекти, які вкрай треба країні? Та тому що чи посади не виторгували, чи бабки не виторгували. Оце дуже проста відповідь на питання. І ті, а при цьому прикриваються регламентом. І ті, хто кричить про регламент, мільярдні тендери виграють за державні кошти. Я питаю, що ці бізнесмени роблять в залі Верховної Ради? Ідіть на заправки, на бензоколонку, там торгуйте бензином і всім іншим. А в парламенті мають працювати політики, у парламенті мають працювати ті, хто захищає інтереси українських громадян.
Олег Ляшко йде в президенти, щоб врятувати народ і українську державність. На це здатні лише сміливі, енергійні і чесні.
Останні вісімнадцять років вся моя політична стратегія побудована на зустрічах з виборцями. У Біблії написано, спочатку було Слово, Бог дав мені можливість володіти цим Словом, донести його до людей. І це слово замінить будь-які гроші, будь-які фальсифікації. Головне – це зустрічі з людьми. Оце стратегія нашої кампанії. Для мене головний опонент – це Путін. І його агресивна політика спрямована на загарблення держави. Кого я боюсь? Господа Бога, більше нікого.